Повістка до людини доноситься тільки в робочий час. Однозначно, ніхто не хоче, щоб коли людина відпочивала, її турбували і так далі. І є такий елемент, що інколи з військового комісаріату можуть перезвонити по тому номеру телефона, який є в тої людини, коли їй буде удобно і коли їй буде доречно, щоб до неї прийшли, щоб вона могла розписатися за повістку. І я звернувся до всіх військових комісарів, щоб не було в тому плані ніяких порушень, але ми мусимо розуміти, що коли вручається повістка, то, як вже у нас заведено, є представник органів місцевого самоврядування, є представник органів ем ве ес і є представник із військового комісаріату, тобто обично це троє людей. Інколи людина відмовляється брати повістку, що несе за собою відповідну відповідальність. Тоді складається протокол з підписом тих людей, які присутні, що людина відмовляється отримувати повістку. І за цей, за цим протоколом, який передається після цього в органи ем ве ес, вже приймаються адекватні дії згідно вимог чинного законодавства, яке діє на території нашої країни.
Дозвольте уточнити, дасть Бог, не буде таких випадків, але якщо все ж таки людину будуть турбувати із військового.